І ложку до рта не донесу.
Вам допомагають, годують вас?
Та допомагають, он, бачите. Я балакала якраз по телефону і почула взрыв, і посипалось на мене все оце стекло з фрамугою, з усім. Я була вся в порізах, отут на голові кров текла. Е, Ну, я сиділа, висмикувала з себе оці <laughs> стекляшки, була вся в порізах до сих пор ще. То тут, то там. Мене вилували, я кажу, та підождіть хоч минутку, а вони кажуть, ой, яка та минутка, зараз другий КАБ буде летіти. І потягли мене за руки, за ноги вниз в скору. А зараз не можу теж піднятися. І оце хай їм Бог чи сатана, хто їм цим гадам, щоб їм було таке, як нам.
В суботу всього тридцять три постраждалих, з них було двоє дітей. Вони були обстежені та відправлені до іншого закладу охорони здоров'я. одинадцять людей було госпіталізовано в наше відділення, троє з них в реанімації знаходяться. Загроза життю, звичайно, є, але ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб їх стабілізувати та перевести потім вже до палат загального перебування, але на зараз вони залишаються у важкому стані.
Эти тяжелые, это хорошо, что
Вот вчера нам дали, смотрите, одеялко такое классное. Благотворительная какая-то организация приезжала. И какой-то
болят, поналивались и все.
м, светильник от солнечной батареи, но я не знаю, где она его спрятала.
Война такая противная.
В общем, вчера так было, молодцы, все оперативно подъехали, давай чистить, убирать.
Сейчас буду вымывать, потому что мы выключали их.
Не ожидал такого, столько людей.
Вот не было синяка, когда я падала, а вчера проявился. Теперь вот это под лопаткой у меня, ну, видно, растяжение получилось. Это мелочи. Самое главное, что жива. Господи, дай Бог, что жива осталась, что я внучек своих увижу. А то вообще.